Заступила чорна хмара та білою хмару. Виступили з-за лиману з турками татари. Із Полісся шляхта лізе, а гетьман Попович із-за Дніпра напирає, дурний Самойлович з Ромоданом. Мов та Галич вкрили Україну, та й клюють єликомога. А ти, Чигирине, а ти, старий Дорошенку, запорозький брате, не здужаєш чи боїшся на ворога стати? Не боюсь я, отамане, та жаль України. І заплакав Дорошенко, як тая дитина. Не розсиплем вражу силу, не стану я знову. Візьміть мої гетьманські клейноди, панове, та однесіть москалеві, нехай Москва знає, що гетьмана Дорошенка на світі немає. А я, брати запорожці, візьму собі рясу та піду поклони бити в Межигор до Спаса. Задзвонили в усі дзвони, гармата гримала, у дві лави задніпрянці з москалями стали. Аж на милю меж лавами понесли клейноди, годі тобі, Петре, пити із Тясмина воду. Положили ті клейноди Попенкові в ноги. Іди, Петре, в Межигор'я молитися Богу. Не пустили Дорошенка, у рясі пізнали, закували у кайдани, в сосницю послали. А сосниці в Ярополче віку доживати. Отак тобі довелося, запорозький брате. Виглянуло над Чигирином сонце із-за хмари, потягли в свої улуси з турками татари, а ляхи своїм Чарнецьким з поганим Степаном запалили церкву Божу, і кості Богдана й Тимошеві у Суботові гарненько спалили, та й пішли собі у Польщу, мов добре зробили.
А москалі з Рамаданом в неділеньку рано пішли собі з Поповичем шляхом Рамаданом. Мов той орел приборканий, без крил та без волі, знеміг славний Дорошенко, сидячи в неволі, та й умер з нудьги, остило волочить кайдани, і забули в Україні славного гетьмана. Тільки ти, святий Ростовський, згадав у темниці свого друга великого і звелів каплицю над гетьманом змурувати і Богу молитись за гетьмана панахиду, за Петра служити.